за ті двори, за ті кріпси, що ви до нас не помилили, за ті двори, що ви до нас не помилили, а з вага, що всі ви стоїте за тому, що ви не хочете працювати на віці, не хочете працювати за повинність наступити на наші ваги, попросити вас не натисти на цей вранця чоловіка, на цей вага. Вісокопрозвищеніше антиєпископа Митропана, чесне працюєте дякування за увість прийти людей Господу помолимо, Господи помилуй. за побережну Україну нашу, за владу, війську, за народні, Господу помолимо. Господи помилуй. за місто наше, за всяке місто, село і країну і за тих, хто повереживних, Господу помолимо. Старшим православним вір'янам України, дорогі браті і сестри, Христос народився. Нині знову, як і щороку, з особливою духовною радістю, ми згадуємо ангельські слова, які понад дві тисячі ліття тому були звіщені постукам на полі біля Віклеєма, але через їхнє свідчення. Звернення її до людства. Не бійтеся, бо я, бо я завіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу, для вас сьогодні в місті Давида, Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Владикою Отця нашого блаженнішого Епіфаня, митрополита Кисси України і владику нашого безсвященнішого Митрофана. Архієпіскопа Харківського Собожанського, нехай, пом'ягосподарство своїм, завжди ні і повсякчас, і на віки віки, розвящені митрополити, архієпискові епископі, священні якості, відкритися в обережну Україну нашу, владу війська та народні, побожні людей, вас і всіх православних християн, нехай, помню Господь було царство своїм. Завжинені повсякчас і на віки віки. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю всім миру нашим прихожанам нашої громади. Всіх вітаю з святом Різдва Христова. Бажаю здоров'я, щоб Господь допомагав нам, укріпляв нас у вірі і допомагав нам всім. От, перемоги нам, от, нашим воїнам, бажаю здоров'я, тому що вони несуть велику велику ношу, от, охороняючи нашу землю, боронять нашу незалежність, нашу українську державу. От, Я молюся за них, всіх на кожній службі. І сьогодні, навіть в день Рождества. Я всіх за всіх молився, за всіх воїнів, за всіх волонтерів, хто і в тилу допомагає от, все для нашої перемоги. Зі святом Христос народився. ইল্লীম